Всім доброго дня! Вірш про зиму, назва Грудень, поет Михайло Литвинець читає Shiba Inu. Вночі мороз поволі, інієм упав на шлях, спотикається на полі місяць грудень по грудках. І тому такий він гнівний, друже з вітром крижаним. А куртечка рівно-рівно досипає слід за ним. Сипле сніг, мов стеле килим, щоб за груднем із дібров тим рипучим снігом білим рік новий до нас ішов. І наостанок бажаю вам гарного дня і здоров'я. Бувайте!